Усім привіт! Сьогодні готую дуже простий та смачний печінковий салат. У нього виходить дуже ніжний смак. Мені потрібно п'ятсот грамів курячої печінки, два яйця, сто п'ятдесят грамів моркви та сто п'ятдесят грамів цибулі по одній штучці, дві столові ложки сметану, сіль, перець чорний мелений та майонез за смаком. Курячу печінку я помила і тепер нарізаю на смужечки. Відправляю обсмажуватися на середньому огні до повної готовності. В кінці смаження додаю сіль. Тепер сметану змішую з яйцями, додаю сіль та перець за смаком і відправляю обсмажувати омлет. Цибулю нарізаю соломкою, моркву натираю на тертушці по-корейськи, можете дрібнити, як вам буде зручно. І відправляю обсмажуватися цибуля хвилин п'ять, та потім додаю моркву і все це разом пасирую. Не потрібно зажарювати до золотистої скоринки, достатньо буде, щоб просто вона прив'ялилася і гарно пропасирувалася. І тепер залишаю вистигати. Після вистигання додаю майонез, перемішую, можна смакувати. Ось такий дуже простий та смачний салатик у мене вийшов з дуже ніжним смаком. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку та коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!